Спокійно м'яча забирає, вперед викидає Чабан. Часом Якимов зараз з м'ячем, Когут попереду, Когут, Губаль. Перед ним простріл! 1-0! Якимов забиває. Класно дуже розіграли, Когут це вчасно зробив. Рахунок зустрічі відкрито. Поліцейський, звичайно ж, провалив. В атаці не такі грізні поліцейські. Буцик, Терлецький. Ні, пас на нього не було. Коваль добивання! 1-1. 1-1. Отак Коваль не переграв Мірзаєва, але далі. От лише я похвалив був команду на Храмова. До речі, кілька разів вже під час поєдинків ICOOLA Терлецький стріляє! 2-0! Це помилка Медведя. Це помилка, друзі, Медведя. Медвідь зараз під ногою пропускає. Якимов. Соляник, Пурський там. Соляник. Бере паузу, пробиває. Тут Медвідь на місці. Медвідь красе. Юрків. Юрків. Удар по воротах. Саприка, який сейв! Який сейв іде? Юрків. Юрків. Передача. Зараз Когут.
Знаємо про те, що в них відбулося, от, фінансують, які загалом фінансово забезпечують команди. Тим часом бізнес-ліга, це ще не суперліга. Але я думаю, на все прийде час. Тим часом Саприка пробиває, не влучає. Він зараз
Для команди «Патруль» безумовно. Удодік. Удодік, удар, Мірзаєв.
Та поєдинки. І загалом болівають за хлопців. Тут стійка, Струк пробиває. Удар по порожніх воротах, і це гол! Саприка забиває! Роман Саприка! Яка драма, друзі, яка драма за хвилину 47. Стійка після удару Струка. Третій м'яч пропускають, бо тут же ж могли відразу зрівнювати рахунок. Когут! Ну все, я думаю, це все. 4-1. Когут Володимир, і це четвертий м'яч для команди ICOOLA.